Які якості потрібні нашому продавцю та й продавцю в цілому? Я думаю, першочергово це зацікавленість, зацікавленість. Даже давайте скажу, я не скажу так, що продавцю, загалом людям потрібні які якості. Я працював тренером 13 років. Якщо ти не зацікавлений в результаті, не зацікавлений в роботі, не зацікавлений, ну, взагалі, є такі люди, от зараз покоління таких міленіум, міленіали є, називаються, люди, які інфантільні, безвідповідальні, такі м'ягенькі, не всі. Але покоління, яке підростає, не всі, я скажу, але покоління, яке підростає, більшість, воно не зацікавлене, не змотивоване. А що, а як, а чого я, а воно мені не треба. Таке враження, що всі хочуть сидіти в офісах, <laughs> обдзванювати людей і нічого не робити, получати за це там 2-3 тисячі доларів. Це максимально дивно для мене. В якості це самовіддача, працелюбність і щирість. В першу чергу охайність. Наприклад, беремо на роботу люди, щоб були охайні, були медичні книжки, все було чітко, офіційне працевлаштування. А це класна історія. А якщо людина не зацікавлена взагалі в цьому житті, то вона не буде ні продавцем, ні менеджером, взагалі ніким. На жаль, такі реалії. І знаєте, бувають люди, які як бур'янець біля дороги. То там, то там, перекоти поле. То є, то нема, то є, то нема.